Привіт! Сьогодні закінчив збирати консервні банки, про які я вас просив всередині тижня. За два дні зібрали два багажника, тож вважаю, це дуже гарний результат. Дякую всім, хто приєднався до цієї акції. Наступний збір будемо робити через два тижні. По зібраним банкам, скоріш за все, ми розділимо та частину віддамо на виробництво, частину будемо крутити своїми силами і заливати. Мета одна – це збільшити кількість і змен... збільшити кількість переданих свічок і зменшити зменшити час, за котрий ми передамо ці свічки. Е, наступне. Е, минулого тижня я мав змогу з... поспілкуватися з бійцями двадцять п'ятої бригади. Е, наразі вже доступне одне з двох відео на каналі, е, а саме розмову з бойовим капітаном двадцять п'ятої бригади. Тож, е, лінк відео внизу. Е, дивіться, вийшла цікава розмова, тож приємного перегляду. І останнє. Останнє за змістом, але не останнє за важливістю. Збір зажуреного оскаля було закрито на цьому тижні. Дякую всім, хто допомагав розповсюджувати інформацію про цей збір. Дякую всім, хто лайкав, хто репостив, хто коментував пости з інформацією про збір. Особливо окреме величезне дякую тим, хто донатив. Тож ми збір закрили, ви молодці, ви супер. Трохи статистики по даному збору. Збір закрито за десять днів. Максимальний донат був чотирнадцять тисяч двісті шістдесят чотири гривні. Мінімальний донат десять гривень. Але таких донатів було досить багато і сумарно вони внесли дуже вагомий внесок. Тож, усі донати важливі, не цурайтеся, якщо ви донатите там десять-двадцять гривень. Коли ми всі разом, ми можемо робити великі речі. По гільзам. Перші десять гільз вже передано, наступні п'ять вже на підході до власників. Ті, хто ще не звернувся, прохання звертатися в будь-якому зручному для вас месенджері, бо нагорода має знайти свого власника. Тож звертайтеся, відправлю куди треба, кому треба, скільки треба. І ітог по збору. Вже скоро будуть придбані дрони, вже скоро вони будуть передані військовим, і вже скоро, я впевнений, що буде десь зажурений один оскалик. Тож, лупимо цю скелю і разом до перемоги.